Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Що там зараз запропонує нам Андрій? Андрій, у нас галета. Що у тебе?
А у мене котлета по-київськи. Доброго ранку ще раз глядачам і доброго ранку вам, колеги. А так, до речі, стосовно цієї страви, я вчора почав невеличкі дослідження і зрозумів такий нюанс, що у наших гастродослідників, людей, які займаються збереженням нашої національної кухні, є ще одна задача. Треба ще одну локальну страву і її рецептуру внести до списків ЮНЕСКО і внести взагалі в наші локальні ось ці от книжки, які фіксують, що котлета по-київськи наша. Адже за цією стравою також є невеличкий шлейф суперечок стосовно того, чия це страва. Тому що французи кажуть, вона наша. Росіяни, зрозуміло, кажуть, ні, друзі, вона наша. Ну, а ми ж то знаємо, що котлета, все в назві сказано, котлета по-київськи, вона наша. І от у Києві відкрився заклад, який робить одну страву, саме котлету по-київськи. І от, можливо, незабаром ще однієї знаменитої київської саме страви, в київської перепічки, з'явиться конкурент. Ну, він уже з'явився, в принципі, але поки що цей заклад працює в тестовому режимі. І раніше котлету по-київськи подавали в ресторанах, це ще всередині минулого століття. А сьогодні ось отак от take away, як це називається, береш і пішов. І от як правильно їсти котлету без ножа і виделки, мені вже детальніше розкаже один із співвласників Олександр Авакумов. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. І дивіться, є такий нюанс. Я от розумію, так, що київська перепічка, це вже такий бренд Києва, так? Ну, це не тільки тих людей, які її роблять. Котлета по-київськи. Це є нюанс, я не знаю, надихалися, можливо, а можливо, дійсно хочете бути конкурентами цієї страви?
Справа в тому, що я з дитинства завжди, коли мене забирали зі школи, ми проходили з бабусею легендарну перепічку. І я ще малим дивився на неї, їв цю смачну перепічку і зрозумів, що мені завжди хотілося зробити щось такого плану. І вже потім з друзями, студентами ми заходили до перепічки. І я завжди думав, як це круто, яка це легендарна страва, яка автентична страва для киян.
Угу.
І всі, коли до нас приїжджали до міста, всі питали про цю перепічку. І ось у квітні разом зі своїм другом ми захотіли теж зробити щось для киян, і прийшла така ідея зробити це саме з котлетою по-київськи.
Дивіться, ось є такий нюанс. Я звик, що котлету вдома навіть, я будь-що їм вдома, так от, я роздягаюся, <laughs> тому що я зальопуюся повністю. І от я розумію, що без ножа і виделки, от зараз може весь жакет, весь я бути. Як їсти?
Це дуже просто. У нас мобільна котлета, тому у нас немає ніяких тарілок. І в цьому була основна задача, що наша котлета, вона мобільна, монокотлета, можна навіть сказати.
Угу.
Ви її просто берете, кусаєте, так як вона подається вертикально в крафтовій упаковці, ви ніяк не замастите в цьому маслі там. І коли ви її кусаєте, масло залишається у котлеті.
Можна, так?
Так, звісно, будь ласка, смачного, хай смакує.
Це смертельний номер. А я ще до масла не дійшов.
Тому що вона в вертикальному форматі, і все масло, бачите, воно не витікає.
Угу, тобто і структура в цьому.
Так.
Дивіться, от, хто, можливо, зараз снідає смачного, а хто не снідає, пускайте слинки, вибачте, будь ласка.
Зараз, напевно, всієї України пішла слина.
Я в цьому переконаний. Дивіться, скільки у вас видів котлет, тому що ви зазіхнули на святе. Окрім класичного рецепту з маслом, так, у вас є от ще три види котлеток. З чим вони?
Так, абсолютно вірно. На даний момент у нас є легендарна класика, легенда легенд, це класична.
Угу.
І також зараз ми пропонуємо ще три види котлет. Це чеддер паприка, чеддер халапеньо, це для тих, хто любить погостріше, ми про це попереджаємо, що це гострий перець, і Філадельфія шпинат.
Угу. Угу.
Зараз у нас топ – це для хлопців халапеньо, дівчата беруть шпинат. Ну і легенда дуже популярна серед пенсіонерів. Вони приходять, кажуть, що це той самий смак, який вони пам'ятають.
Так, подивіться, от я вже дійшов до начинки. Ще одне таке питання. А як під час війни, я думаю, це багатьох також, ви в квітні прийшла ідея, багато бізнесів закривається, а ви навпаки вирішили рухатися на сторону відкриття. Чи це була 100% впевненість, що буде 100% потрапляння?
Ми нічого не боїмося. Ми вирішили, що ми живемо в такі часи, коли не знаєш, що виживеш ти, і ми не знаємо, що буде завтра. Ми вирішили, що ми хочемо ризикнути, і якщо у нас є хоча б один шанс з мільярда шансів зробити щось для киян, для українців, для людей, то ми це зробимо.
Угу. Угу.
І ми почали робити.
Дивіться, я вже зрозумів, нас троє ведучих сьогодні чекають, кажуть, що їм перепаде щось. Котлетка там, де сир Філадельфія, це Валя, ну тому що ніжна, красива. А там, де халапенья, це Ігор з перчинкою. Ну і паприка, це Саша, це для тебе. І я думаю, що вони ось такі ціленькі, красиві, можна їх зблизька показати, щоб ви вже інтригу апетиту нагнали. До речі, про ціни на котлетки, які на них і чи доступні для усіх гаманців вони?
Так, хочу наголосити, що ми обрали для наших котлет найкращу паніровку, найкраще фермерське курча, вершкове масло.
Угу. І це не напівфабрикат, це ви особисто робите.
Це у нас своє виробництво, тобто у нас без усіляких пестицидів, ГМО і так далі. Все тільки своє, з любов'ю.
Угу.
Ціни у нас дуже лояльні. Наша класична котлета коштує 79 гривень, і будь-яка інша котлета коштує всього на 10 гривень дорожче.
Друзі, я думаю, що у всіх апетит розігрався зранку. І ось такий невеличкий нюанс. В тестовому режимі заклад відкрився, і протягом дня вони вчорашнього продали 500 котлет. І ось цих от 4 котлети були спеціально для нас відкладені. А вже в повноцінному форматі заклад відкриється 24 серпня. Тому майте на увазі, а ви, друзі, ведучі, чекайте, я їду до вас з котлетами.
Хай смакує.
Прекрасно, прекрасно. А можна мені теж Філадельфію шпінат?
Оце нахаба! Оце просто. Андрій, вези те, що є.
Валя з тобою поділиться.
З тебе котлета, да, з нас галета. Буде смачно. Дякуємо вам.
У мене
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.